Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з природи. Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Перелітний птах – це птахи, які мігрують на невеликі відстані, часто відлітаючи навіть на інші континенти. З настанням осінніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку у наших лісах і на полях, зникають і прагнуть скоріше дістатися теплих країв. Для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших найближчі. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води. Зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Першими відлітають в теплі краї шпаки. Шпаки збираються великими скупченими зграями, утворюючи чудернацький візерунок. Не чекавши перших приморозків, вирушають у далекий переліт. Метушаться, шебечуть, хвилюються ластівки. Вони теж збираються в далекий шлях. Сільські ластівки, на відміну від міських, подорожують парами і ніколи не розлучаються. Високо понад самими хмарами летять журавлі. То вже значить, до зими вже недалеко. Вони летять і вночі, і вдень без відпочинку, і не зупиняються доти, поки не прилетять до місця. Минає ще який час, із заростів очерету чути гоготіння білокрилі птах. Злетають у височінь, це дикі гуси. Вони дуже обережні і летять у вирій всі разом, старше покоління і молодше, які навчаються долати відстань прямо в польоті. Журавлі і гуси летять кутом, клином, шеренгою, а також один за одним, де на чолі летить ватажок. Відлітають у теплі краї зозулі, вони не збиваються в зграї і відправляються поодинці. Спочатку старі зозулі, а молодь ще підростає і набирається сил і самостійності. Згодом і зозуленята відлітають. Відлітають і співучі солов'ї, часто зупиняючись на відпочинок. До теплих країв відлітають грачі, лелеки, стрижі, жайворонок, чайки та дрозди та інші. До перельоту пташки готуються ще до осені, вони добре харчуються, запасаються споживними речовинами Тому що на дорогу потрібно багато сил та енергії. Під час польоту вони зупиняються на ночівлю і для підкріплення їжею. Особливо важко їм летіти над морями, бо не мають можливості відпочивати. Очолюють політ дорослі птахи, які добре знають дорогу і летять у вирій не вперше. Вони добре орієнтуються у просторі і знаходять шлях до теплих країв. Ми дуже сильно будемо сумувати за співом перелітних птахів, але з настанням весни вони знову повернуться в нашу країну. До побачення, діти, до нових зустрічей!